Можна?
Можете представлятися.
Мене звати Судиловська Світлана з метісом Віллі. Готовий до змагань.
Як будете зголошувати?
Підняттям руки.
Можете починати, коли будете готові.
Віллі. Шукай. Шукай. Шукай, давай. Шукай. Віля, шукай. Булка.
Не смикайте собачку.
Ага, все зрозуміло. Вілюш.
Це буде як останнє попередження, тому що не можна смикати собачку.
Ага. Віля. Булка, іди сюди. Вілі. Вілюш. Іди шукай кіця. Шукай, не бійся. Шукай.
Де?
А тут.
Ні, на жаль.
Ага, все ясно. Дякую.